Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні, коли я йшла до садочку, я зустріла зайчика. І він був дуже засмучений. Я, звичайно, спитала, що в нього трапилось. І він мені розповів, що зовсім скоро вже новорічне свято, і всі звірі також будуть його відзначати. А у нього, на жаль, немає ні ялиночки прикрашеної, ні подарунків для його зайченят. І я пообіцяла, що ми йому обов'язково допоможемо. І вже знаю, як ми це з вами зробимо. Сьогодні на занятті зліплення я вам пропоную зліпити ось таку ялиночку, прикрашену кульками, і подарунки для нашого зайчика, щоб він зміг порадувати своїх зайченят. Для роботи нам знадобиться пластилін зелений, червоний, рожевий, помаранчевий, жовтий та синій, дощечка і стека. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи та зробимо гімнастику. Ми ялинку прикрашали, сніг на листя накидали, срібні кульки та бурульки, намистинки, мов крижинки, ще й цукерки почепили, за роботу нас хвалили. Спочатку беремо зелений пластилін. Ми його ділити не будемо, нам потрібен він весь. Спочатку ми його розімнемо дуже добре. Так, все, трошки ми його зробили м'якше, і нам потрібно розкатати довгу, тоненьку, ну, назвімо її ниточку, бо це не буде схоже на ковбаску, а на таку довгу, тоненьку ниточку. Потихеньку, не спішіть, прокочуйте дуже добре, натискаючи на пластилін. Спочатку один кінчик ми зробимо тоненьким. І так по всій нашій довжині. Чим тонша і довша буде ваша ниточка, тим більша буде ялиночка. Старайтеся, щоб вона була однакової товщини. Прокочуйте дуже обережно. Ось вже майже-майже готова. Ось, бачите, весь кусочок у нас і пішов. Так, ну, я думаю, цього буде достатньо. Якщо хочете зробити тоншу, можете зробити ще. Так, тепер ми формуємо свою ялиночку. Спочатку ми робимо невеличке коло, ось так фіксуємо. І далі будемо накладати щільно, кожного разу звужуючи наше коло, утворюючи ось таку спіраль.
конусоподібну. Кожного разу добре придавлюйте пластилін, щоб він тримався. Бачите, все вужчі і вужчі мої кола. І ось на самий кінець, ось я виходжу таку верхівку. Ось така ялиночка у нас з вами повинна вийти. Так, все, тепер нам потрібно її прикрасити. Поки що трошечки її відставимо. Беремо будь-який пластилін. Я почну з червоного. Відрізаємо шматочок. І, відриваючи маленькі шматочки, ми утворюємо з вами кульки. І далі розміщуйте її по всій ялинці, як вам подобається. Можете більше робити, можете менші, тому що на ялиночки кульки бувають як різні за розміром, так різні за кольором, тому робіть, як вам подобається. Далі я беру рожевий пластилін, також відрізаю шматочок, знову утворюю пальчиками кульку. Дивіться так, щоб ну, вони були розкидані по всій ялинці і разом не траплялися, щоб було красиво. Ось тут ще одну. Так, далі беремо синій кусочок, також маленький відрізаємо. Робимо ще сині кульки. Ви можете зробити будь-який колір, я вам повторюсь, який вам подобається або який у вас є вдома. І зробити кульок скільки вам захочеться. Це буде вже ваша фантазія. Так, ще одну, я думаю, буде досить. Так, ось ялиночка готова, але ж нам потрібно зробити верхівку. Я буду робити її жовтого кольору. Відрізаємо, відриваємо невеличкий шматочок і скочуємо ось такий конус невеличкий. Тут ми з вами закріпимо, зробимо ось таку красиву, велику, довгу верхівку і прикріпимо її на верх ялиночки. Все. І тепер же нам потрібно зробити подаруночок. Давайте я зроблю його із шматочку синього пластиліну. Ось такий квадратик я відрізала. Руками трошки згладьте краї, щоб вони були кругліші. Так? Ось, схоже вже на пакуночок. Але ж потрібно зробити до нього стрічку красиву. Тож ми з маленького кусочку знову розкочуємо тоненьку ниточку, ось таку. Ставте, дивіться, один крайчик, обмотали.
Інший крайчик підрізали стекою зайве. І потім іще з однієї сторони так само один крайчик і інший. Так. І ще з кусочку невеличкого ми зробимо з вами бантик. Також розкатали тоненьку і зложили ось так кружечок і ось так кружечок. Зробили наш з вами бантик. Ось на верхівку. І поставили під ялинку. Так, ось така ялинка разом з подарунком у мене вийшла. А тепер, будь ласка, швидко приступайте до роботи, зробіть свої ялиночки та подарунки для того, щоб можна було подарувати нашому зайчику. Бажаю вам успіхів та прощаюсь з вами. До побачення!